Власне, про події у Київраді ми говоримо з гостем студії. Це Дмитро Нікульшин, депутат Київради від фракції БЮТ «Батьківщина». Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Отже, скажіть, будь ласка, сьогодні опозиція знову не потрапила на засідання Київради, а розподіляли землі і вирішували бюджетні питання. Опозицію влаштовує така ситуація, що без її участі вирішують важливі для Києва питання?
Те, що сьогодні всі новини, по суті, спрямовані на ті події, чергові події, на жаль, які чиняться навколо Київради і всередині Київради, це говорить про те, що це питання все-таки турбує киян. І щоб не говорили сьогодні представники влади про якусь там доцільність чи недоцільність проведення, або взагалі нічого не говорять вже в не перший місяць і абсолютно різний спосіб відхарачуються від вирішення цього питання в Верховній Раді, це не є нормальним. І те, що сьогодні ми вже бачимо, що Київрада повернулася до свого, та частина депутатів, які ходять на Київраду і вважають, що її треба такий спосіб захищати і приймати рішення, фактично вже повернулися ті часи, коли на сесію виносяться 200 і більше питань, з них 180-140 є земельними, і серед цих земельних є 5-6 скандальних і таких, які викликають не те, що обурення, а це є ну, тою лексикою, про яку ми говоримо. Це є там і дерибан, і незаконні погодження цих питань, і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що йде таке дежавю фактично.
Зрозуміло, скажіть так, а опозиція не присутня, хоча Герега заявляє про те, що бачила деяких депутатів від опозиції сьогодні на засіданні, і за її словами, опозиція не хоче бути присутньою.
От, дивіться, ситуація в тому, що ми вимушені коментувати очевидні речі.
Як?
Те, що не була опозиція присутня, це всі бачать, весь Київ, вся країна, що це є факт. Те, що говорить Галина Федорівна, ну вона мусить щось говорити. От вона вирішила сказати так, що вона когось бачила. Ну вона точно не бачила мене і моїх колег з фракції «БЮТ Батьківщина». Я абсолютно можу говорити так само і за фракцію «Удар». Свободи, на жаль, поки що в Київраді немає, але ми їм бажаємо туди потрапити разом з опозиційними силами. Тому, розумієте, кожен політик щось має говорити. І ну, я її десь, можливо, навіть розумію, але вона говорить в даному разі неправду, тому що опозиція на сесію не ходить не тому, що ми не хочемо ходити, чи ми не виконуємо святий обов'язок, про який там високі речі говоряться. Це все, ну, така дешева риторика, яка ну, не вартує тих реальних проблем, вирішення тих проблем, які є. Тому що Ви ж бачите, що народні депутати всупереч всіх там своїх обов'язків хотіли потрапити, і ми хотіли потрапити.
Так, але за їх заявою, так, їх не пустили просто.
Ну, ви ж бачите, це не тільки заява, це відеоряд, це коментарі, це реальні події.
Скажіть, сьогодні скільки скандальних питань було вирішено?
Я вам скажу, що в тому порядку денному, який сьогодні був запропонований для розгляду, було питання по кредиту, про який вже говорили.
І чого вони стосувалися?
Це питання навколо метрополітену. Метрополітен втягують в абсолютно некорисну, недобру справу, тобто хочуть добрим іменем метрополітену вирішити свої вузькокорпоративні питання, а саме через кредит, який потім призведе до того, що збільшаться тарифи на проїзд, а метро – це взагалі життя Києва. І коли ми говоримо, з одного боку влада говорить про будівництво нової лінії, а з другого боку другою рукою підвищує тарифи в такий спосіб, який сьогодні був. Тобто ці 500 мільйонів, які взяті в кредитних грошей, вони потягнуть обов'язково через півтора, можливо, навіть раніше місяця, до підвищення тарифів. І ця тема вже назріває, і ви бачите, що є вже протестні настрої. І просто це така от відтягування реальних наслідків.
Дивіться, ми от в ефірі говорили про те, що земельну ділянку 8,5 соток віддали за 5 мільйонів гривень. Коли ринкова ціна на сьогодні, на думку багатьох експертів, порядка 14, кажу, мільйонів, так, мільйонів гривень, коли 14 мільйонів гривень.
Так.
Таке запитання, хто визначає цю ціну 5 мільйонів гривень?
О, це цілий процес такий абсолютно кулуарний, оскільки ви розумієте, що такі рішення про продаж земельних ділянок, вони народжуються, визрівають і реалізуються потім в Київземі, в нашому начебто підлеглому департаменті земельних ресурсів, який начебто підпорядкований Київраді, ну начебто, тому що і я, по суті, як депутат, маю на нього теоретично якийсь вплив, але цього реально немає, ви розумієте. Тому всі процеси, які пов'язані з такими гучними, начебто соціальними питаннями, вони відбуваються в дуже стислий термін, вони дуже швидко прокручуються і дуже швидко реалізуються. Коментується владою таким чином, що це є супер, що це є дуже вигідно, але разом з тим, ви мені задаєте питання про продаж, але на сесії цій, яка сьогодні начебто відбулася, було надано декілька цікавих ділянок. На столичному шосе, це ділянка, яка колишня база відпочинку, була віддана в одні руки товариству з обмеженою відповідальністю, якщо не помиляюсь, на 49 років. Така сама ситуація по Васильківській, Теж І теж мова не йде про ціну, мова йде про оренду на 49 років.
І теж ціна занижена.
Орендна плата – це є не такий, скажімо, великий платіж для крупного капіталу, який хоче господарювати. І це є, ну, мізерний внесок в бюджет, тому що фактично людина, не купуючи ділянку, отримує її майже у власність. Тобто це певна підміна понять. Так само паркова дорога. Скандальний наш цей вертолітний майданчик і ділянка напроти нього на 25 років віддається пів гектара землі.
Скажіть, держава, ну, Київ недоотримує грошей, тому що якщо реальна ціна 14, а віддають за 5, Київ недоотримує грошей. А якщо Київ від цього страждає, пізніше можна буде притягти когось відповідального за те, що віддавали ділянки за завідомо заниженими цінами?
Я розумію ваше питання. Це питання киян, це питання людей, які хочуть справедливості в місті, хочуть справедливості в країні.
Так,
Як юрист я теж сподіваюся і прикладаю всіх зусиль, щоб сталося так, як ви говорите. Але коли ми зустрічаємося з колегами, наприклад, от нещодавно були з Кракова у нас колеги з Польщі, і ми говоримо про захист культурної спадщини в місті Києві. Говоримо, що у нас можуть виключити з списку ЮНЕСКО. Я закінчу. То і вони кажуть: так, будь ласка, прийміть рішення своєю міською радою. <laughs> Ми говоримо, є такий проект, ми не можемо проголосувати. І тоді немає відповіді на це питання, тому що ми можемо прийняти, більшість в Київраді не хоче робити реальних соціальних речей, і це очевидний факт. А і відбувається підміна понять. Так як з продажем землі, так як з бажанням чи небажанням іти на вибори, іти до людей і приймати реальні кроки в цьому плані.
Так.
Вибачте, мусимо вас перебити, бо коли сказали, я закінчу, я думаю, це буде секунд 15, а не хвилину. <laughs> У нас немає часу, на жаль, далі продовжувати.
Дякуємо, пане Дмитре. Це був Дмитро Нікульшин, депутат Київради від фракції «БЮТ-Батьківщина».